За вашу людяність, за вашу турботу, що ви нас так гарно прийняли, віднеслися по-людськи. І запрошуємо вас до себе, додому.
Και μας καλάνε πάρα πολύ για να κάνουμε. Гарно, гарно, гарно вам дякую.
На рибалку, на відпочинок і до нас додому.
Мене ні, я не це.
Та це є собі.
Λέει, για διακοπές, για λίγο να κάτσουμε, για...
І заодно собі і картошки возьмете. Да, і картошки возьмете.
Тоді ми прийдемо красиво.
Да, да.
Не переживайте. Не треба щось там видумувати.
Ні, ну,
я просто щиро від душі запрошую вас.
Дякую, λέει, μας καλάνε πάρα
Ні, просто Інна зустріне так, щоб не заблукали, Щоб там можна
да? Да, да. Щоб тільки позвонили, щоб ви підготувалися.
Όταν να είμαστε, να τους πάρουμε τηλέφωνο και ελάτε να
Там є три ставка, можна віддихнути.
Рибочку
Είναι και ψάρεμα, είναι και πολλά άλλα.
І побачить рекламу прически, і очередь буде, бачиш?
Για να το δεις, да.
Буде черга.
Και реκλάμα και να σε δούνε το
Ну, це ж ходяча, да, реклама.
Το Έλληνα.
Дуже приємно, ми багато для себе духовно подивилися книжки.
Почерпнули, да.
Книжечки це такі.
Гарно дякую.
Да. Дякуємо, дякуємо. Дуже гарно У истоков побували, да, да.
І у истоков побывали вы, да? Молодцы.
Знання, знання, знання. Знання.
Труба, планети. Він бачить ночью, да, планети, да, такі, що тут не